До Києва на розширене засідання Кабміну Михайло Цимбалюк їхав зі шлейфом скандалу. Напередодні в ефірі телеканалу ЗІК депутат Львівської облради Тарас Козак заявив, в обмін на депутатство до Верховної Ради голова обласної адміністрації просив привезти на стадіон людей, які б сиділи тихо.
Мене запросив до себе Михайло Михайлович і запропонував, щоб я привіз 800, як то кажеться, чи то рахувати вболівальників, чи то рахувати глядачів на відкриття арени Львів. Але одна умова була, це щоб ці люди не свистіли. І я ще мав заплатити 1 мільйон гривень. Мені було сказано, що це був тест як майбутньому кандидату в депутати до Верховної Ради.
Згодом про таку ж пропозицію від Цимбалюка заявив ще один львівський підприємець Олег Канівець.
Дійсно, в мене була зустріч з Михайлом Михайловичем по його проханню. Я, чесно кажучи, я був здивований, що до мене звернулися. Тому мені була просто пропозиція допомогти у відкритті стадіону.
Засідання Кабміну для Цимбалюка теж почалося з критики. Прем'єр-міністр Микола Азаров доволі гостро розкритикував роботу львівського губернатора.
Уряд повинен скерувати в область додаткову дотацію на виплату заробітної плати більше 20 мільйонів гривень. І тут, Вікторе Федоровичу, істотні недоробки губернатора Цимбалюка Михайла Михайловича.
Присутній на засіданні Віктор Янукович у продовженні теми порадив чиновникам, які не справляються з роботою, самим подавати у відставку.
А хто не витримує, повинен відійти в сторонку чи взяти роботу якусь полегше на себе, краще добровільно. Краще. Тому що я проти того, щоб ми людей за недоліки, як кажуть, били.
Незабаром після виступу президента джерела повідомили, Цимбалюк написав заяву на звільнення. Офіційного підтвердження немає. Телефон Михайла Михайловича не відповідає. У прес-службі все заперечують. О 17:15 на сайті президента з'являється офіційний указ про звільнення Михайла Цимбалюка з посади голови Львівської облдержадміністрації. Причини не вказано. Незабаром наступний указ про призначення головою Львівської облдержадміністрації екс-керівника Укрзалізниці Михайла Костюка.
Михайло Костюк народився в селі Кобилець Коломийського району на Франківщині. За освітою інженер-залізничник, кандидат технічних наук. Працював на різних посадах на Львівській залізниці, згодом в Укрзалізниці та Нафтогазі України. У 2006-му Михайло Костюк став радником у Міністерстві транспорту та зв'язку України. З лютого 2008-го заступник гендиректора, а з грудня гендиректор Укрзалізниці. Звільнений з посади у березні цього року.
У обласній адміністрації вже готуються до представлення нового керівника Львівщини. Церемонію заплановано на завтра. Наталка Борська, Володимир Турковит, Огляд дня, телеканал ЗІК.